Значить, отримав своє замовлення від компанії Prosta Stal. О, обережно, дуже гостро. Мабуть, знадобиться. Так, цукерочка, обов'язково. Перший раз замовляю. Ще одна цукерочка. Так. Що можу сказати? Береш в руки, маєш річ. Гравіювання. Дуже легко достається з ножем. Так, гостренький. Кіра залишається. Все як замовляв. Дуже якісне гравіювання. Дуже дякую. Будемо користуватися.